Доброго дня всім глядачам! Сьогодні ми розглянемо о, такий пакет програм під назвою Microsoft Office. А розпочнемо знайомство із текстового процесора Microsoft Word. Розглянемо, що таке взагалі текстові процесори. В комп'ютері взагалі є два основних види програм для роботи з текстом. Це текстові редактори та текстові процесори. В чому різниця? Текстові редактори – це набір програм, що призначені для введення, редагування та видалення тексту. Тобто вони мають базовий набір функцій для роботи з текстом. Ми можемо якийсь текст надрукувати там, можемо його видалити, або копіювати, вставити тощо. Текстові процесори – це більш функціональні текстові редактори. З допомогою них, окрім введення, редагування та видалення тексту, ми можемо його ще й форматувати. Що таке форматування тексту? Це зміна його зовнішнього вигляду. Ну, можна виокремити такі основні пункти, як зміна розміру написання, іншими словами називаючи кегель тексту. Це може бути зміна способу накреслення тексту, серед яких виокремляють такі як жирний, курсивний, підчеркнутий тощо. Виділення тексту, наприклад, це аналогічно до того, як конспекти виділяють маркером, щоб виділити саме основне. Так само і тут можна. І бага- є багато способів ще інших. Є багато способів форматувати сторінку з текстом, але поки що зупинимось на цьому. А зараз ми розглянемо зовнішній вигляд самої програми. При запуску програми ви зараз бачите в себе на екранах, ось такий вигляд має у нас пуста сторінка. Вгорі на сторінці можна побачити вкладку «Основне», «Вставлення», «Конструктор» і так далі. Їх багато досить вкладок, але ми сьогодні розглянемо в цьому відео саме вкладку «Основне» і подивимося, які команди ми можемо виконувати на цій вкладці. З допомогою цієї у нас є перша група команд зліва вверху, яка називається буфер обміну. Всі вони підписані ось з нижньої частини цих квадратиків: буфер обміну, шрифт, абзац і так далі. Розпочнемо розглядати саме з буфера обміну. Це набор, набір команд, з допомогою який повністю о, поєднує всі, весь функціонал текстових редакторів. Тобто, з допомогою неї ми можемо якийсь текст копіювати, вставляти, вирізати тощо. Наприклад, я напишу ось набір символів, там, день один, година два. Хай буде такий текст, наприклад. З допомогою цієї групи команд я ось виділив, і у мене стали активними команди копіювати і вирізати. Я натискаю копіювати, натискаю Enter і обираю пункт вставити. І в мене з'явився такий самий напис. Біля вставки у нас є стрілочка вниз, з допомогою якої ми можемо обрати вид вставлення, який нам потрібен. Ось перше у нас зберегти вихідне форматування, тобто ідентично копіювати, вставити так само, як ми скопіювали. Злити форматування, зображення. Це якщо ми, о, якщо ми натиснемо, у нас цей текст перетворився в зображення. Я його редагувати вже не можу. Можу збільшити, зменшити тощо, але редагувати вже не можу. Видаляємо.
І у нас останнім іде зберегти лише текст. Навіщо це все потрібно? Для прикладу, я виділю перший рядок і зроблю шрифт, наприклад, не Calibri, а Times New Roman хай буде. Текст змінився. Якщо я цей фрагмент копіюю і намагаюсь вставити, от виберемо лише текст. Я вставив так, як виглядає в мене текст в документі, тобто шрифтом Calibri, а не Times New Roman. Якщо я зміню вставлення зберегти вихідне форматування, в мене вставиться так, як я скопіював, тобто ідентично. І все. Це основний є функціонал цієї групи команд. Наступна група йде шрифт. Це якраз та група команд, за допомогою якої і відрізняються у нас текстові редактори і текстові процесори. Ну, одна із них. Насправді їх набагато більше, але це перша, яка нам попадається в нашому відео. Що ми можемо робити за допомогою цієї групи команд? Як ми вже побачили раніше, ми можемо змінювати шрифт. Натиснувши стрілочку, ми обираємо той, який нам потрібен. Але зверніть увагу, от для прикладу, який я тільки що обрав, був шрифт. Ось, Bookshelf Symbol, у мене замість символів йдуть крапки. Це все через те, що деякі шрифти предназначені лише для латиниці, а деякі лише для кирилиці, тощо. Тобто перед вибором, наприклад, якщо ми хочемо завантажити якісь шрифти і використовувати в нашому документі, потрібно звернути увагу, саме для яких символів вони предназначені. Тому що якщо, наприклад, ми шрифт латиницею спробуємо відобразити в шрифті, в тексті, який написаний кирилицею, у нас будуть проблеми у відображенні. Звертаємо на це увагу. Замість того, щоб, наприклад, під стрілочкою шукати, де там якийсь текст знаходиться, ми можемо просто натиснути і написати англійською мовою, який шрифт ми хочемо. Наприклад, Arial. Я хочу. Воно ось, я, я почав писати з букви А. Ось, три букви вписав, мені знайшло, що це за шрифт. Я натискаю Enter, і шрифт тексту змінився. Досить зручно, коли знаєш деякі назви шрифтів, і можна так швидко їх знайти. Біля зміни шрифту у нас йде циферки. Ці циферки – це розмір шрифту. Або, як я вже говорив раніше, кегель називається. Ми можемо змінювати або вписавши цифру, яку нам потрібно, п'ятнадцять, двадцять тощо. Можемо стрілочку вниз натиснути із запропонованих обрати. Або ж можемо ось літера А стрілочкою вгору і літера А стрілочкою вниз. Вона по цьому списку буде нам збільшувати або зменшувати наші символи. Тож досить зручно. Частіше за все документи друкуються саме чотирнадцятим шрифтом і, точніше чотирнадцятим кеглем, вибачте, і шрифт у нас Times New Roman. Це зазвичай саме такий шрифт використовується в документах. Далі у нас іде така позначка, як дві літери А. З допомогою неї ми в реченні ось можемо змінювати, зробити весь всі слова, всі символи з малої букви, з великої букви. Можемо кожне слово з великої букви. І можемо навпаки зробити. Тобто, якщо ми зробимо от все велике було, оберемо пункт навпаки, у нас все стане маленьким. Тощо.
Далі у нас до, до очищення ми перейдемо в кінці. Далі у нас йде ось написання тексту. Як ми вже розглядали, у нас головними є жирний текст, курсивний, підчеркнутий, зачеркнутий, у нас підрядковий, надрядковий. В чому різниця між ними всіми? Я зараз це видалю і копіюю декілька разів один той самий рядок. Ось. І розглянемо по першому. Перший, хоча ні, перший оставимо такий, як він був, другий оберемо і оберемо, наприклад, жирне написання. Ми бачимо, що текст у нас став товще. Можемо обрати курсивне. З допомогою цього у нас текст похилим іде, начебто о, ко, о, копіює рукописний текст. Підчеркнутий текст. До того ж, коли ми підкреслений, вибачте, коли ми обираємо підкреслений текст, за допомогою стрілочки можемо обрати тип підкреслення. Наприклад, хвиляста лінія, для прикладу, і також можемо брати колір підкреслення, наприклад, червоний. І у нас воно підкреслило червоним кольором. Далі у нас йде закреслений текст, підрядковий і надрядковий. Надрядковий і підрядковий, наприклад, досить зручно використовувати, коли вводяться якісь математичні формули. Тобто, от, наприклад, я можу ввести, не знаю, наприклад, хочу ввести там дванадцять в квадраті, щоб було написано. Я можу написати дванадцять, обрати надрядковий і додати ще двієчку. І виглядає, наче ми написали дванадцять в квадраті. Далі у нас йде такий пункт, як текстові ефекти оформлення. Але це, чесно кажучи, я не використовую взагалі. Вони, воно потрібно для того, щоб додати якогось об'єму тексту, якось виокремити його тощо. Частіше за все це використовується в якихось буклетах. Якщо друкувати документи, цей пункт нам взагалі не потрібен. Є у нас пункт із виділенням. Ось ми можемо брати запропоновані кольори, які нам пропонуються. Ну і для прикладу я зараз виділю оцей фрагмент тексту і оберу виділити його червоним кольором. І в мене весь фон біля цього тексту змінився на червоний. Далі після цього у нас йде літера А з підкресленням, це у нас зміна кольору тексту. Ну, наприклад, я оберу зелений колір тексту. І ось такий, ось такі у нас види є зміни саме тексту з допомогою групи команд шрифт. Також оці всі їх можна між собою поєднувати. На прикладі першого покажу, я можу обрати колір виділення голубий. Колір тексту я оберу, хай буде жовтий. Отакий, вибачте, спочатку виділити потрібно. І обрати колір тексту жовтий, наприклад. Я можу зробити його одночасно жирним, курсивним, підкресленим, закресленим і так далі. Єдине, що не можна поєднати, це одночасно підрядковий і надрядковий. Вибирається лише один з них.
Наступним пунктом у нас іде така група команд, яка називається абзац. З допомогою неї ми можемо якось розміщувати текст на нашій сторінці. І перше, що у нас іде зліва вгорі цієї групи, це у нас списки. Списки у нас бувають трьох видів. Маркований, перший йде. Тобто у нас всі списки позначаються якимось маркером. Зазвичай це якийсь символ. Для прикладу, я виділю оцей весь стовпець, що я редагував, і оберу стрілочкою тип списку, наприклад, з крапочкою. І у нас у всіх рядках з'явились крапочки. Можемо обрати стрілочку, у всіх рядках з'явились стрілочки. Тощо. Наступний список у нас йде нумерований. З допомогою нумерованого списку ми можемо якось нумерувати наші рядки, а не лише позначати, що це у нас елемент списку. Нумерувати ми можемо або цифрами, або літерами. Натиснувши стрілочку вниз, ми бачимо, у нас є вибір між арабськими цифрами з крапочкою, з дужечкою, далі у нас ідуть римські цифри із крапочками, і далі у нас ідуть букви. Для прикладу можна обрати, от хай буде цифрами з крапочкою. І у нас всі вони пронумерувалися. Можемо обрати букви маленькі з дужечкою, і все пронумерувалося. Тощо. Наступний йде список, це багаторівневий. Він може як поєднувати маркований та нумерований список, так і використовувати лише один із них. Але відрізняється від них одним видом, тим, що тут ми можемо змінити рівень нашого списку. Для прикладу, ми хочемо сходити скупитись в магазин. Для прикладу, я візьму це А Т Б, і хай буде... А, вибачте, я оберу надрядковий, щоб надрядковим текст не був. Я виберу А Т Б, і хай буде аптека. От у нас ідуть два елементи списку. Ми їх виділимо цифрами. Зміню на цифри. Ось. І нам потрібно в А Т Б купи... де... деякі речі купити в А Т Б, деякі в аптеці. Для цього я натискаю на багаторівневий список і обираю такий, який мені зручний. Для прикладу, ось такий. Але ми бачимо, що у нас один, два, три. А нам потрібно, щоб всі елементи між А Т Б і аптекою відносились тільки до А Т Б. Тому у нас наступні символи йдуть – це зменшити відступ і збільшити відступ. Якщо ми натиснемо збільшити відступ, у нас зміниться якраз рівень нашого списку. І ми можемо писати, що в А Т Б нам потрібно купити хліб, молоко, сир, ковбаса тощо. Якщо, наприклад, ось я ввів всі чотири елементи, натиснув Enter, а в мене далі з'являється список. Щоб його прибрати, я просто натискаю клавішу Backspace, і він видаляється. Прибираю весь рядок, і все. І так само до аптеки ми натискаємо Enter, з'являється наступний елемент три. А нам потрібно, щоб був елемент два, один. Ми збільшуємо відступ і дописуємо, що там потрібно нам купити. Аспірин, наприклад, там Ібупрофен тощо. Якщо ми згадали, що нам ще в третє якесь місце зайти потрібно, ми зменшуємо відступ, і у нас з'являється попередній елемент списку. Тощо. Далі у нас йде така річ, як міжрядковий інтервал. Ой, вибачте. Далі у нас йде сортування. Сортування ми можемо сортувати за абзацами. Ось за абзацами, за заголовками, за полями тощо. Це частіше за все використовується у нас в великих документах і використовується лише за умови використання стилів, про які ми поговоримо трохи пізніше. Після сортування у нас йде такий пункт, як відобразити всі знаки, або, іншими словами, відображення недрукованих символів. До недрукованих символів у нас можна віднести головні, такі як це пробіл та Enter, тобто відступ між словами та абзацний відступ між рядками. Якщо я зараз увімкну, у нас з'явилися деякі символи, странні таки на нашому екрані. Перше ми бачимо ось такий в вигляді, начебто літера P. Цей символ у нас позначає, що тут, в цьому місці, ми натиснули Enter. Якщо я натисну, наприклад, ще декілька разів, ми бачимо, у нас ці символи з'являються. Якщо ви забули вимкнути цей символ і розпочали друкувати документ, нічого страшного, він на документі не відображається. Він відображається лише при увімкненні цій, увімкненій цій команді. Також тут відображаються пробіли у вигляді крапочок, жорсткі пробіли. А, схоже, що жор... А, ось жорсткі пробіли. У вигляді пустих кружочків невеличких. О, ось відступи в списках ми бачимо, стрілочки позначаються. Або інше, якщо ми таб натиснемо, а таби не, не позначаються. Все, це можна виключити. Далі у нас ідуть з нижнього рядка абзаців, подивимося, це розміщення тексту. Чотири основних розміщення з лівої сторони, по центру, з правої сторони та по ширині нашої сторінки. Якщо, наприклад, я виділю ось фрагмент, де ми робили дні тижня, розглядали, то з лівої сторони це по лівій частині нашого паперу буде розміщено цей текст. По центру він автоматично по центру, враховуючи відступи лівого та правого поля. З правої частини також з правої частини з'явиться. І по ширині це зазвичай пишеться весь текст, щоб з лівої частини не було незручних відступів. Потрібно це для того, щоб, наприклад, текст ми зручно могли розмістити, розмістити по ширині, як з лівої частини, так і з правої частини не було, було рівненькі лінії написання тексту. По центру можемо розмістити якісь заголовки, наприклад, а з правої частини досить зручно створити шапку документа, наприклад, заяви. Коли ми вписуємо, кому ми заяву пишемо, від кого заяву впишемо, це все вписується в правій верхній частині нашого листка. Тому зручно використовувати саме цей вид розміщення. Далі у нас йде пункт як заливка. Тобто ми можемо залити ці рядки якимось кольором. Зверніть увагу, от, наприклад, я розмістив з правої частини наш текст, а якщо спробую залити якимсь кольором, зальються весь рядок, а не лише наш текст. Тобто є різниця між заливкою та маркером оцим, виділенням тексту. Ой, вибачте, я випадково не туди натиснув. Наступний у нас іде пункт, це відноситься до таблички. Тобто ми наші рядки можемо поділити на таблицю. І з допомогою цього можемо створити, вибрати, яку межу ми хочемо додати, як їх ми хочемо редагувати тощо. От, наприклад, я додам всі межі і хочу змінити о, межі та тіні, я хочу, наприклад, щоб вони були пунктирними. Всі. Окей. Не змінилися. Щось, а ну, межі та тіні. Нам потрібен стиль написання ось такий. І, наприклад, лише бокових меж. Або, наприклад, ось такий ось. Автоматично, окей. А, чомусь вони стають невидимими. Нічого. З допомогою цього пункту ми можемо створювати саме таблицю із наших рядків, які нам потрібні. Ось у нас відобразився так, як ми хотіли. Далі у нас йде такий великий пункт, який називається стилі. Якщо ми натиснемо дві стрілочки вниз, тут у нас відобразяться всі стандартні стилі. Стилі ми можемо створювати, стилі ми можемо прибирати і обирати. Потрібні вони, о, взагалі ми більш детально до цього повернемось, коли будемо розглядати вкладку посилання. Але основне, що хочу сказати, що потрібні вони для того, щоб автоматично змінювати форматування у певних фрагментах тексту. Якщо у нас робота якась досить велика, для прикладу, курсова робота або дипломна, то досить зручно використовувати стилі для певних фрагментів тексту. Наприклад, ось візьмемо цей список, який ми використовували, і я хочу обрати стиль, наприклад, ми бачимо, коли ми наводимо, нам відображається, як цей стиль пишеться. Ну, я хочу обрати стиль звичайний. Бачимо, у мене в звичайному стилі це Calibri, це одинадцятий шрифт. Якщо я хочу, щоб у мене не такі були тут стилі, я натискаю праву клавішу і обираю «Змінити». Я хочу, щоб у мене зазвичай був обирався текст Times New Roman. Хочу, щоб був чотирнадцятий розмір. Хочу, щоб весь текст був жирний для прикладу. І щоб він розміщувався ось по центру екрану. Окей. І у нас автоматично змінився цей текст. Якщо, наприклад, я зараз знову зміню, от натискаю «Змінити» і обираю «Прибрати жирний текст». У мене автоматично цей жирний текст прибрався.
Це основні команди саме цього пункту. І остання група команд – це редагування. Вона потрібна для того, щоб швидко знайти та відредагувати певні фрагменти тексту за шаблоном. Для прикладу, я натискаю пошук, і я хочу знайти, де в мене тут в документі пишеться слово аптека. Я пишу аптека, вибачте, аптека, і мені ось виділяє, що це аптека. Зліва пише, скільки знайшло результатів, які слова тощо. Якщо я, наприклад, натисну клавішу В, а, тут лише в одному, ну хай буде клавіша А, наприклад. Ось клавіша А, ой, буква А у мене використовується ось в таких реченнях. І ми можемо натиснути і перейти до цього, до конкретного речення, де нам потрібно. І останнє, що я скажу, це от про групу команд шрифт. У нас тут ми пропустили таку команду, як очистити форматування. Ось, наприклад, з днями тижня ми тут напортачили, ми зробили багато чого форматування, і воно нам не потрібне. Щоб швидко прибрати, ми натискаємо «Очистити». І у нас пропадає все, окрім виділення саме маркером. Для того, щоб це прибрати, ми виділяємо цей фрагмент тексту, там, де маркери, натискаємо стрілочку вниз і обираємо без кольору. І все у нас це пропало. Зараз ми розглянули вкладку «Основне» і перейдемо до деяких завдань. Завдання всього два, і вони не важкі. Я зараз швиденько отак очищу сторінку, зроблю на пів екрана, щоб в мене був документ Word. І ось завдання перше у нас. Нам потрібно повторити ось цей текст. Саме так, як він на малюнку, щоб у нас був і тут. Перше, що ми робимо, це розпочинаємо його саме переписувати, щоб нам потім зручно було форматувати певні фрагменти його. Як ми бачимо, тут у нас наче Times New Roman, ну, я підскажу, Times New Roman тут чотирнадцятий використовується, тому що зазвичай його майже у всіх документах використовують, окрім специфічних, тому я вирішив обрати для цього завдання також такий шрифт. Зараз я швиденько перепишу, а після цього продовжу вже розповідати. Я переписав цей фрагмент тексту, ви його зараз можете бачити на екрані. І як можете звернути увагу, він щось не досить схожий на той, що на малюнку. Тому зараз розпочнемо наше форматування. По-перше, перший рядок у нас йде по центру, тому обираємо розміщення по центру. Він йде у нас зеленого кольору і підчеркнутий. Виділяємо його, обираємо підкреслення, але обираємо там лінія, і лінія чорна у нас іде. Колір підкреслення чорний.
О, і змінюємо колір напису на зелений. Це у нас біля літери А натискаємо і обираємо зелений колір. Перший А, там і підчеркнення зелене, вибачте. Підчеркнення, колір зелений. Перший рядок є. Дивимося далі. Далі у нас йде відступ, тому натискаємо і натискаємо спереді і клавішу Tab. Відступ у нас створився. Перша половина у нас червоного кольору і курсивна. Натискаємо курсивний текст, обираємо колір червоний. Друга половина у нас синього кольору і підкреслена. Обираємо підкреслена, обираємо колір тексту синій. Я оберу, мабуть, у підкреслення колір автоматичний, щоб такий, який текст був, таке і підкреслення кольором було. Далі дивимося, саме тут і так далі у нас це розміщується все з правої частини, а не з лівої. Тому от, виділяємо і розміщення з правої обираємо. І дивимося, після вчитися у нас має бути наступний рядок. І після вперше у нас також наступний рядок. Весь цей текст у нас написаний курсивом і зеленим кольором. Виділяємо, ставимо курсив, обираємо колір зелений. Далі дивимося, у нас виділення маркером йде. Тому виділяємо, обираємо перший у нас фіолетовий, потім ось у нас жовтий колір, потім доброти у нас, це у нас сірий колір, ой, не це, ось сірий колір, зелений колір виділення, та в кінці сірий. Далі у нас йде текст по центру, до незатишно. Виділяємо і обираємо по центру. Дивимося, щоб текст збігався. Ось після людини ми маємо поставити Enter. Ось так. Тепер ми обираємо перший рядок у нас синього кольору текст. Обираємо синій колір і обираємо курсив. Так, наче збігається. Далі у нас темно-червоний колір напису. Обираємо темно-червоний. Наступний у нас рядок червоний. Але у нас не написано курсивом. Виділяємо не, обираємо курсив. А, не див... Ой, а дивно у нас підкреслено. І обираємо червоний колір. Чомусь я натиснув, він не спрацював. Ось, є. Наче все вірно. Дивимося, далі у нас також розміщення з лівої сторони і відступ. Натискаємо Tab, відступ створили. Так, я вважаю, що ми виділяємо курсив. Далі дітьми.
Виділяємо. Це у нас курсив і підкреслений ще й. Далі батьківщина у нас курсив і підкреслений. Курсив підкреслений. І залишилось змінити лише колір. Виділяємо перший рядок. Обираємо колір зелений. Виділяємо другий рядок. Обираємо колір синій. Ось так і все. Ми переписали текст і відформатували так, як нам подано за зразком. Єдине, що міжрядкові відступи тут трохи менші. Для того, щоб це виправити, ми виділяємо весь текст. І в групі команд абзац у нас є така стрілочка вверх-вниз, це міжрядковий інтервал. Тобто, який буде відступ між рядками. Ну, беремо одиничний. Так уже більш сходиться з тим, що у нас в прикладі. Перше завдання ми розглянули. Зараз розглянемо наступне завдання. Ось, нам потрібно також за прикладом написати ось так пори року. Я зроблю декілька відступів від цього тексту. Так, колір оберу знову чорний поки що. І напишемо пори року. Так, перша у нас йде осінь. І у нас такі значки біля них. Це багаторівневий список у нас із маркерами. Тому біля багаторівневого списку обираємо. А, ну не на... Спочатку напишемо пори року. Обираємо маркер, ось такий там у нас використовується. Пишемо осінь, зима, весна та літо. Далі нам потрібно місяці дописати. Я після осені натискаю Enter і натискаю збільшити відступ. Тут трохи не такий йде маркер, ми оберемо ось такий, який нам потрібен. І пишемо вже місяці. Вересень, жовтень, листопад. Зима — це у нас так само робимо відступ. Грудень, січень, лютий. Весна, натискаємо Enter, відступ робимо. Це у нас березень, квітень та травень. І біля літа натискаємо Enter, робимо відступ і пишемо червень, липень, серпень. Так, і тепер змінимо колір, так як у нас на прикладу. Осінь у нас оранжевого кольору, текст оранжевий. Зима у нас синього кольору. Обираємо стрілочку вниз, синій. Весна у нас зеленого кольору. Також обираємо текст зелений. І літо у нас рожевого кольору. Обираємо стрілочку, дивимося, а рожевого тут немає. Для цього ми можемо обрати пункт інші кольори. І з допомогою ось такої сітки або спектра обрати такий колір, як нам потрібен. Я от оберу ось такий рожевий, окей. І все примінилось. Тобто завдання, яке ми сьогодні розбирали, ми виконали.
Якщо хочете, ви можете отгорнути або назад, або поставити на паузу і виконати власноруч для самоперевірки. На наступному відео ми розглянемо вкладку «Вставлення», навіщо вона потрібна і що в ній взагалі є. А на цьому наше відео завершується. Дякую за увагу!